Привіт! Кожен тиждень я буду виділяти 5, на мою думку, визначних новин, звичайно, що по моїй темі, і розповідати вам про них. Не маємо з вами права відставати інформаційно від усього світу. Поїхали! Хотіли пожити в іншому кліматі? Спробуйте не вмерти 100 років і, можливо, вам не треба буде нікуди переїжджати. За прогнозами, майже половина планети увійде в нові кліматичні зони вже до 2100 року. Найбільші зміни мають очікувати холодні кліматичні зони. Ми теж до них відносимось. 89% Європи та 66% Північної Америки себе не впізнають. Про полярні зони годі й говорити. Площа тропічного клімату збільшиться з 23 до 25%. Посушливий клімат також розповсюдиться. Ці зміни вплинуть на поширення тропічних хвороб та порушать харчові ланцюги. А люди, що вже і так живуть у спекотних зонах, відчують зміни збільшенням кількості природних катаклізмів. Отже, планета ставатиме все теплішою та сухою. Як гадаєте, впораємося? Homo sapiens дуже впертий вид. Ми тричі наступали на неандертальців, поки повністю їх не знищили. Три групи Homo sapiens, озброївшись кожен раз все кращою та кращою зброєю, ходили з Африки в Європу. Там панували неандертальці, які програвали Homo sapiens не лише озброєнням, але й фізичними параметрами. Неандертальцям 12 тисяч років вдавалося стримувати дві хвилі людей. Але коли у людей з'явилися не лише луки та списи, але й тонкі довгі леза, наш вид остаточно витіснив неандертальців. Це трапилося 54 тисячі років тому. Людство вже 50 років як заборонило використовувати цей матеріал, а його все одно знайшли в Атакамській западині на глибині 8 тисяч метрів. У Тихому океані на неймовірній глибині знайшли поліхлоровані дифеніли, скорочено ПХД. Це висококонцентрована токсична хімія. Сполуку раніше широко використовували у виробництві копіювального паперу, фарб, як рідини для передачі тепла, а також як діелектрики та охолоджуючі рідини для електричного обладнання. Поки не дізналися, що він викликає рак у тварин та є канцерогеном для людей. Від ПХД було забруднене чи не все – від річок та будівель до продуктів харчування. Ось настільки його було багато. Між тим, в 70-х роках його заборонили, але сполуки продовжили дрейфувати океанічними течіями через вітри та річки. Вчені, що досліджували узбережжя Південної Америки, проаналізували осад з Атакамської западини в Тихому океані і виявили ПХД навіть у найглибших зразках, що були взяті на глибині 8 тисяч метрів. Виявляється, що забруднювач просто прилипає до планктону, і коли той гине, він опускається з ним разом на дно. Висновок: люди, які починають вживати наркотики, переконують себе, що вони зможуть зупинитися, коли захочуть, і це ніяк їм не нашкодить. Але помиляються. Людство теж так думає глобально. Ми зараз щось виробимо для прибутку, але ж коли зупинимося, то клімат одразу відновиться, так? Але ми теж помиляємося.
Ядро місяця має залізне серце, як і наша планета. Вчені зробили висновки завдяки 50 рокам досліджень, що внутрішня структура місяця має зовнішнє рідке ядро та внутрішнє тверде, як і в Землі. Астрономи ще до висадки на місяць сперечалися, чи це примітивна камінюка, чи все ж вона має складну геологічну будову. Проте, коли на місяці астронавти Аполлона нарешті залишили сейсмографи, то виявилося, що там відбуваються землетруси, і науковий горизонт поступово почав прояснюватися. Подальші дослідження стосувалися спостереження за гравітаційним полем місяця та вивченням величезного набору даних від місії Аполлон та інших зондів. Також визначили розмір ядра – 500 кілометрів, що становить 15% від діаметру місяця. Ці дані допоможуть в майбутньому зрозуміти, що могло статися з потужним колись місячним магнітним полем. Амазонський ліс під загрозою, проте нам допоможуть знання індіанців Амазонії двохтисячолітньої давнини. Народ, що прийшов у цей регіон 2000-2500 років тому, прийшов не на родючі землі, де зараз росте, мабуть, найгустіший ліс на планеті. Індіанці отримали бідну землю степового типу, яку вони самі покращили за допомогою компостування, вугілля, кісток, глини та гною. Вони тисячі років тому почали формувати те, що зараз називається амазонською темною землею. Ці ґрунти з високою концентрацією вуглецю є ідеальною домівкою для безлічі мікроорганізмів та рослин. Ну а індіанцям було в чому вирощувати собі їжу. В наш час ліси та ґрунти Амазонії змінюються, ліс вирубують, щоб звільнити місце під випас худоби. Тому вчені сподіваються скопіювати характеристики ґрунтів, які ще поки що існують, для того, щоб в майбутньому мати змогу їх відновити. До того ж, світ теплішає і клімат, подібний до амазонського, буде ширитися. І там теж потрібні будуть родючі землі. З новинами сьогодні покінчено, але не розходьтеся. Також в кінці такого випуску я буду додавати одну цікаву мапу або інфографіку, яку я знайшла за минулий тиждень. Усі посилання, щоб ви змогли роздивитися їх крупніше, я залишу під цим відео. Сьогодні я покажу вам цікаву візуалізацію, скільки дає енергії 1 кг урану в порівнянні з іншими енергоносіями. Уран значно потужніший, ніж інші види енергії, 71 тисячу разів потужніший, ніж газ, та у 162 тисячі разів потужніший, ніж вугілля. Ядерна енергетика має багато переваг. Наприклад, кожна одиниця енергії, що витрачається на будівництво та експлуатацію АЕС, повертається у 75-кратному розмірі. На одиницю виробленої енергії АЕС займають найменшу площу на землі порівняно з іншими електростанціями – 0,3 метри квадратних на мегаватт-годину. Ця статистика особливо цікаво сприймається на тлі закриття усіх атомних електростанцій Німеччиною на початку 2023 року. Тож в майбутньому до нуклеофобів буде з'являтися все більше та більше запитань. Дякую за перегляд. Такі відео, як я планую, будуть виходити раз на тиждень у вівторок.
Обов'язково напишіть в коментарях, чи вам сподобалося і яка новина вас найбільше вразила та найбільше вам запам'яталась. Підтримати мій канал можна підпискою, лайком, а також коментарем. І якщо у вас є бажання та можливість, можете підтримати мене донатом на BuyMeACoffee. Усі посилання для цього будуть під цим відео. А також величезна подяка тим людям, які вже підтримують мене там і мотивують мене своєю довірою до мого контенту. Нове велике відео вже в п'ятницю. До зустрічі!